Назву «Авангард» може отримати лише найперший, найкращий, такий, що попереду. Саме таким має бути стадіон у нашому місті. Він – початок нових рекордів і звершень. Його покликання – надихати волинських спортсменів лише на перемоги. Адже наш луцький «Авангард» – колиска волинського спорту, його гордість і окраса. Історія стадіону витікає із 30-х років минулого століття. Ще за польської влади у Луцьку з'являється осередок спортивного життя воєводства Волинського стадіон імені польського маршала Юзефа Пілсудського. У вересні 1933 року відбулася офіційна й урочиста церемонія відкриття спортивного об'єкту. Його центральною подією став товариський матч між луцькими футболістами та польською командою «Варшав'янка». І це була перша перемога лучан. З того часу рідна земля стадіону допомагала перемагати у спортивних поєдинках десяткам футбольних команд і легкоатлетам Волині. По завершенню Другої світової війни стадіон отримав нове життя з новою назвою – Луцький міський стадіон, а ймення передового прикрасило його історію лише 1960 року. На авангарді звели кам'яні трибуни на 15 тисяч глядачів, побудували адміністративний корпус і встановили дерев'яне табло-лічильник. І з таким обличчям найголовніший спортивний об'єкт області приймав спортсменів і глядачів аж до кінця ХХ століття. Тут тренувалися спортсмени і звичайні прихильники здорового способу життя. На доріжках авангарду опановували початки фізичної культури студенти училищ та вишів міста. І завжди ворота стадіону були відчинені для тих, кому не байдужий активний відпочинок та фізичне самовдосконалення. На матч дебютного чемпіонату України між господарями поля та київським «Динамо» 1992 року зібралося 20 тисяч уболівальників. Це рекордні відвідини, зареєстровані в книзі досягнень країни. Спортивна арена вимагала реконструкцій та вдосконалення. І дочекалася. Наступного року на полі встановили електричний підігрів та замінили освітлення. Але становлення стадіону на цьому не завершилося. До 2002 року на авангарді змінили сидіння та електронне табло. Об'єкт набув модерного, сучасного вигляду. Натомість він втратив свої бігові доріжки. Волинські атлети розпочали пошуки нових місць для повноцінних тренувань. Стадіон же перетворився на домашнє поле місцевого футбольного клубу «Волинь», що дотепер приймає гостей товариських турнірів і чемпіонатів різних рівнів.
У червні представники Всеукраїнської федерації легкої атлетики і фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» уклали меморандум про співпрацю щодо побудови легкоатлетичного комплексу. І вже у вересні навколо футбольного поля облаштували бігові доріжки з сучасним високоякісним синтетичним покриттям, майданчики для стрибків у висоту та довжину, сектор для метань та інші необхідні об'єкти. Відтак, після реконструкції Луцький «Авангард» отримає другу категорію міжнародного класу та зможе приймати чемпіонати європейського рівня та світові змагання. Це визначна подія не тільки для місцевого спорту, а й для Луцька в цілому. Оновлений стадіон – вагомий внесок у розвиток інфраструктури міста, готельно-ресторанного та малого бізнесу, туристичної сфери Луцька, яка відтепер отримує широкі можливості для діяльності. Реконструкція «Авангарду» дасть змогу спортсменам та любителям спорту повноцінно тренуватися в обласному центрі Волині і виборювати першість у змаганнях світового рівня. Тут, вдома, зможуть тренуватися волинські легкоатлети. Тут виховуватимуться майбутні олімпійці і гордість спорту Волині. Тренуйся щодня, ставай сильнішим!